Не все можна коментувати публічно. Так, мер Ігор Терехов висловився щодо нового типу атак на Харків. Цими вихідними російські військові почали застосовувати проти міста безпілотники «Молния», які переносять F P V. Перший випадок був у суботу. «Молния» була носієм одразу для двох F P V. Один із них влучив у дах приватного будинку у Шевченківському районі, другий – у фасад будівлі в цьому ж районі. Сама ж «Молния» впала на дах гуртожитку в Київському районі. Внаслідок цієї атаки гострого шоку зазнали п'ятеро людей – чоловік, дві жінки та двоє підлітків. У неділю F P V-дрон пошкодив ресторан у Новобаварському районі. На щастя, минулося без постраждалих. Як уточнили в обласній прокуратурі, в цьому випадку засобом доставки та здійснення ретрансляції сигналу також слугував безпілотник «Молния». Підбиваючи підсумки минулого тижня, Терехов повідомив, що за цей період військові Р Ф скинули на Харків дванадцять кабів, застосували три шахеди, дві молнії, один ланцет і три F P V-дрони. Щодо використання росіянами останніх, зазначив мер, місто перебуває в постійному контакті з військовими. Фахівці аналізують нову тактику супротивника і вживають усіх необхідних заходів, аби зменшити ризики для цивільного населення, наголосив Терехов.